Повноцінне харчування у Росії стає розкішшю, а не засобом для існування. Як відомо, із початком повномасштабного вторгнення Путіна в Україну ціни на продукти першої необхідності в Р Ф неухильно зростають. Однак такого від звичайної картоплі, хліба, борошна та макаронів у новому дві тисячі двадцять п'ятому році не очікував ніхто.
Смотрите, сколько стоило и сколько стоит сейчас. сто тридцать один рубль бутылка масла стоила, сейчас уже сто шестьдесят пять. Я, я не ожидал, что так масло подорожало подсолнечное. Оно даже вот в прошлом выпуске, месяц назад у нас с вами сколько стоило? сто сорок девять, а уже сто шестьдесят пять. Ужас. Мука предпортовая стоила сто один рубль, а сейчас сто десять. Сахар, цена за килограмм была пятьдесят девять рублей, а сейчас шестьдесят девять.
При цьому варто відзначити, що російські блогери у своїх відеооглядах часто обходять стороною ряд товарів у супермаркетах, на які цінники злетіли найсильніше. Якщо брати до уваги і їх, стверджують фінансові аналітики, реальне зростання цін на продукти в дві тисячі двадцять четвертому році в Росії становитиме від п'ятдесяти до ста відсотків вартості товару.
Инфляция – это налог на бедных, и э, достигать хороших цифр в экономическом росте, они обеспечиваются производством оружия. Да, людям от этого экономического роста ни жарко, ни холодно от существующего. Э, за счет населения, то есть за счет инфляционного налога, э, это как минимум нехорошо, да, мягко говоря.
Только за прошлый год, по оценкам, реальный рост цен на продукты в России превысил пятьдесят процентов. И звучит это, конечно, как вопрос. Куда еще дороже? Что-то из вот этого, друзья, уже стало недоступной роскошью. Что-то продолжит дорожать уже в этом двадцать пятом году.
І цим чимось, за інформацією експертів, стане левова частка всіх продуктів на полицях російських супермаркетів.
Вы знаете, ребят, я, я понимал, что подорожают продукты, э, как-то вот, но я почему-то думал, что не так сильно. По-моему, я ошибаюсь. Нет, ребят, я не ошибаюсь. <laughs> Я не ошибаюсь. Показываю. Огурцы. Год назад стоили сто семьдесят девять рублей за килограмм. Сейчас самое дешевое, это за шестьсот грамм, самое дешевое четыреста. Помидоры самые дешевые стоили... Ребят, вот у меня картинка есть, я ж вы не думаете, что вот, потому что я сомневаться начал. сто восемьдесят рублей. <laughs> двести восемьдесят.
Навіть самі російські блогери в шоці від того, що відбувається. Якщо три роки тому так званий борщовий продуктовий набір обходився середньостатистичному росіянину в триста рублів, то з сьогоднішніми цінами на буряк, моркву і картоплю ця страва для мільйонів людей похилого віку і робітників стає недоступною розкішшю.
Капуста. Она стоила тридцать пять, сейчас пятьдесят. Картошка. Ребята, она стоила восемнадцать рублей, а сейчас пятьдесят. Лук.
Он стоил, внимание, двадцать девять рублей, а сейчас пятьдесят девять девяносто девять. Продолжаем, ребят, продолжаем. Жжем! Яблоки российские, мелкие, вкусные, сладкие, стоили шестьдесят девять, а сейчас девяносто девять.
І все це, як стверджує російська пропаганда, на тлі скорочення зростання інфляції та безробіття в країні. За повідомленнями Росстату, чисельність населення Р Ф з доходами нижче за прожитковий мінімум у дві тисячі двадцять четвертому році зменшилася з тринадцяти і восьми до одинадцяти і восьми мільйонів осіб, а рівень безробіття взагалі впав до восьми відсотків. От тільки кремлівська пропаганда замовчує, як пояснюють фінансисти, за рахунок чого Р Ф вдалося досягти таких результатів. Просто багаті стали багатшими, а бідні – біднішими. Загалом, як кажуть, загальна температура по палаті вирівнялася.
Продукты, которые мы, а, употребляем практически каждый день, подорожали больше всего. А то, что, ну, не особо ходовое, ну, ребят, ну, могу отказаться от кофе, да. Как вы, как видите, особо цена не поменялась. М-м, это вот больнее всего ударило по нашему бюджету.
Дійшло до того, що російські чинуші всерйоз замислилися до повернення практики хлібних та продовольчих карток у Росії, таких, як були у сорок третьому в блокадному Ленінграді.
Основной удар пришелся на незащищенные слои населения, к сожалению, потому что именно их покупательская способность упала даже. Конечно, в первую очередь я про пенсионеров, у которых пенсия за инфляцией слабенько поспевает. Как защитить уязвимые слои населения от роста цен? Ну вот в Госдуме предложили ввести продуктовые карточки на определенные товары, как в Советском Союзе, для тех, чей доход ниже прожиточного минимума.
А далі буде лише гірше. У дві тисячі двадцять п'ятому році на росіян чекає ще більше зростання цін на ключові категорії товарів. І лише продуктами все не обмежиться. Цигарки та алкоголь також стануть дорожчими. Електротехніка та автомобілі додадуть у вартості до двадцяти-п'ятдесяти п'яти відсотків. На оренду житла у великих містах з нового року теж доведеться добряче витратитися. Остання зросте щонайменше на десять-двадцять п'ять відсотків. Крім того, ремонт та будматеріали подорожчають майже на третину. В результаті замість накопичувати на машину чи квартиру, середньостатистичний росіянин почне відкладати на покупку м'яса.
Те процессы, которые идут, они говорят о том, что сейчас люди готовы тратить деньги, потому что они не понимают, Накопить на что-то сейчас очень тяжело. Ну, на что ты будешь сейчас копить? На квартиру? Ставки по ипотеке выросли, и непонятно, что со строительными компаниями будет. Покупки, так цены вырастут, лучше сейчас купить. Поэтому такой вот бум покупок, и в том числе еды.
На думку тут спадає старий радянський анекдот, де після чергового підвищення цін на спиртне діти запитують у батька, чи стане він пити менше, на що отримують резонну відповідь, що ні, просто сім'я почне рідше їсти. На жаль, у дві тисячі двадцять п'ятому році подібна доля чекає на майже кожного росіянина. Виходячи з військового бюджету цього року, Путін економити на розв'язаній ним війні в Україні не збирається, а значить, гроші на неї в черговий раз візьме з бюджету Р Ф, який і без того тріщить по швах. А якщо бути точним, то з кишені кожного громадянина, незалежно від того, чи є в останнього хоч крихта хліба за душею.